Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде звітне відео про спільний проект від Оксаночки Недошитко «Іграшковий бум осінь». Я вам знімала деякі підключення протягом того, як я в'язала дещо. І зараз підключаюся вам вже навіть не в кінці тижня, а на початку наступного, точніше вже навіть на середині, тому що сьогодні середа, двадцять третє жовтня, і в мене тільки зараз з'явилася можливість і натхнення записати для вас таке звітне відео. Тому зараз я вам тут залишу підзйомочки, які я робила протягом цього часу, і потім ми з вами повернемося, я вам покажу свої готові роботи.
Всім привіт! В мене сьогодні вівторок, п'ятнадцяте жовтня, і я починаю свій перший старт в спільному проєкті від Оксаночки Недошитко «Іграшковий бум осінь». Мене не покидає осіння тематика після вернісажу осінніх барв з Марусею, тому я буду продовжувати в'язати гарбузики. Тим паче я в попередніх відео казала, що хочу зв'язати гарбузик з плюшевої пряжі, і саме йому час. Буду в'язати із пряжі Premium Yarn Baby Lab в ста грамах сто двадцять метрів, це сто відсотків мікрополіестер. Колір у мене триста шістнадцять. Буду в'язати гачком три з половиною міліметра. Величину і товщину цього гарбузика я буду варіювати сама. Ну, буду в'язати з голови. Буду в'язати такі ж гарбузики, як я в'язала на свій віночок. Ось цих я в'язала гачком і цих в'язала гачком. Я в'язала за задню напівпетлю, напівстовпчики з накидом. Тому я приступаю, а з вами побачимося, як я буду починати щось нове, або, можливо, покажу вам вже цю готову роботу. Всім привіт! В мене шістнадцяте жовтня, я дов'язала свого плюшевого гарбузика. Він вийшов ось такий. Як ви бачите, він в мене йде на подаруночок, я вже свій подаруночок запакувала, і замість ось такого бантика я вирішила прикріпити гарбузик. Він вийде як такий інтер'єрний подаруночок. Ось так. Мені здається, дуже прикольно і дуже мило. В принципі, замість гарбузика можна використовувати будь-які в'язані детальки, можливо, якісь квіточки, бантики. Ну, в принципі, фантазія працює як хоче, тому тут можна порозважатися. Гарбузик вийшов, я ще не зважувала, скільки в мене пішло на нього пряжі, але, в принципі, небагато. В'язала я його на п'ятнадцять стовпчиків, на п'ятнадцять стовпчиків, робила напівстовпчик з накидом за задню петлю. Довжину я не рахувала, я в'язала на око. Потім взяла ще ниточку джинса, подібну за кольором. Тою ниточкою я постягувала знизу і зверху, тому що я плюшевою взагалі не люблю прошивати деталі і нічого стягувати, вона в мене рветься. Тому взяла джинс, і потім цим же ж джинсом, ви бачите, я зробила ось такі от утяжечки по боках. І кінчик вив'язувала також із джинса.
Мені подобається. Напишіть в коментарях, чи приємно було б вам отримати такий подаруночок. Що ж, привіт! В мене вже сьогодні вісімнадцяте жовтня, це п'ятниця, і насправді на даний момент я розпочала лише один свій старт, гарбузик, який вам показувала, і його вже в мене немає. Справа в тому, що моя донечка прихворіла, і вона просто не дає мені вільного часу на в'язання. Тому цей тиждень в мене не дуже продуктивний. І єдине, що я спромоглася трішечки пов'язати, це я в'яжу шапочку. Я її показувала в минулому відео і розповідала, що в'яжу ще одну, схожа в мене вже є, але трішечки на менший розмір. І в'яжу цю десь на обхват голови п'ятдесят три — п'ятдесят чотири сантиметри. І зараз я вам тут залишаю фотографію. Це буде шапочка з мордочкою лисичка із вушками. І хоч я ще не дов'язала висоту шапочки, тут у мене підворотик такий. Ось так, ще потрібно вив'язувати довжину, але в рамках іграшкового буму я хочу почати вив'язувати тут мордашку лисички і вушка, декорувати цю шапочку. Звичайно, я ще багато чого хочу почати, можливо, ще є завтрашній день і сьогодні я ще встигну, тому вже як буде, що почну, то почну, а до вас вже підключусь, скоріше за все, в неділю і покажу вам, що в мене з цього всього вийшло. Всім привіт! Я нарешті дов'язала ще одну свою шапочку. Ось така в мене вийшла шапочка, вона ідентична попередній. Єдина різниця, я тут робила довшу резиночку, і на вив'язування ось таких от косичок я взяла вже спиці не чотири, а чотири з половиною. Вийшла шапка, на дівчинку я приміряла, вона на неї сидить ідеально. Резинку, нагадаю, я в'язала на ста восьми петлях, а для візерунка я залишила, так як і в попередній, сто двадцять одну петлю, але просто взяла на пів розміра більші спиці. Потім до цієї шапочки я ще мала зв'язати лисичку, мордочку та вушка. Показую вам вушка. Ось такі вушка я придумала зв'язати. Спочатку думала повністю їх в'язати гачком, але в мене не дуже багато залишалося такої теракотової пряжі, і я побоялася, що якщо я ще буду в'язати гачком, мені потім не вистачить на те, щоб вишити мордочку. Оцю частинку я в'язала в одну ниточку гачком, а це в'язала спицями. Його об'єднала і планую тепер ось так їх пришити. І потім ще ось такою от теракотовою ниточкою. Тут в мене маленький кончик залишився. Ось тут я вже було друге вушко, я вже в'язала більше. Я ще так, знаєте, прошью тут серединку. Ну, так як було на фотографії. Я вам фотографію також додатково ще вставлю, щоб ви подивилися, Як воно має бути. Ось такі вушка вийшли. І ще я вже зв'язала, як зв'язала, я довго думала, як мені зробити цю мордочку лисички. Спочатку я думала зв'язати основу з іншої пряжі гачком і далі вже по ній якось стібками пробувати вишивати лисичку. Але мені така ідея не дуже сподобалася, ось на цьому вона закінчилася. І далі мені в голову спала така думка. Можна взяти фетр і по фетру зразу ж стібками вишити ту, той візерунок, який мені треба, і показую вам результат. Ось така мордашка в мене вийшла. Тут, звичайно, купа ниточок, це виворітня сторона. Я їх зараз ще всі поховаю, позаправляю. Вона досить вийшла в мене гнучка. Це такий, знаєте, фетр середньої товщини, він не дуже тонесенький, але й не дуже товстий. І вже стібками помаранчевою, такою теракотовою, чорною та молочною брала такі ж нитки, як і тут. Ну, ці тільки чорну взяла Ярнарт Джинс. Я вишила лисичку. Тепер зараз поховаю всі ниточки, пришию лисичку сюди, пришию вушко, зроблю ці от помаранчеві такі ще смужечки, і моя шапочка буде готова. Мені подобається, насправді мені дуже подобається, як вийшла ця мордочка. Вона прям така мила-мила-мила. Ось так. Тому побігла далі збирати шапочку, тому що хочеться вже пошвидше її віддати замовникам.
Значить, весь минулий тиждень, як я вже розповідала вам раніше, моя донечка хворіла, і вона весь час була вдома зі мною, тому багато часу на в'язання я не могла виділити, потрібно було приділяти увагу їй. Але все одно я намагалася щось знімати, щось зв'язати. Ви вже бачили гарбузик, який я зв'язала. На даний момент в мене вже його немає, я його подарувала, подарувала своїй подрузі на день народження, і я вам показувала, як я прикрасила пакуночок. Е, мені сподобалося, і їй також дуже сподобалось, тому вважаю це гарною ідеєю, беріть собі, так знаєте, на вус мотаєте. Е, потім я вам розповідала, що в'язала шапочку, яку я починала ще в спільному проєкті від Марусі, Вернісаж осінніх барв. Але ну, тоді в мене було без шансів її закінчити, тому що перша моя спроба була не дуже вдала, я її зв'язала меншою, ніж потрібно, тому вона залишиться для моєї доні на наступний рік, а можливо і через рік, тому що вона на неї великувата. Я зв'язала ще одну і робила вже для цієї другої шапочки е- мордашку-лисичку, вушка та, власне, її прикрашала. Показую вам шапочку, яка в мене вийшла.
На дівчинку, для якої я в'язала, це наша сусідка, я вже її приміряла, узгоджувала, чи все ок перед тим, як ховати всі ниточки і більш детально це все закріпляти. Їм все сподобалося. На картинці, яку я вам вставляла і вставлю ще раз, тут ще були такі гілочки чогось, але вони не захотіли їх, і на картинці ще був помпончик, вони також захотіли без помпончика. Ось така вийшла шапка, зараз я вам навіть її примірюю на себе, тому що в мене голова практично така, як в дівчинки, трішечки менша, в неї менша. Ось така вийшла шапочка. Вушка стирчать, я туди трішечки дала наповнювача холофайбера, але буквально трішки-трішки для того, щоб ну, воно не мало ваги і просто щоб вони тримали форму. Ось така шапка вийшла. Сьогодні планую ще, мабуть, прикріпити бірочку handmade і ввечері вже буду її віддавати. Мені робота дуже подобається, вони теж були задоволені, я їм показувала її вчора. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця шапочка, чи вийшло в мене повторити картинку з Пінтереста, яка була створена штучним інтелектом. Я, звичайно, не гарантувала стовідсоткову схожість шапки, але мені здається, вийшло досить навіть непогано. Нагадаю, що в'язала я її з пряжі Gazzal Baby Wool, молочна Baby Wool в дві ниточки, а теракотова така це Baby Wool ікс ель в одну ниточку. Резинку я в'язала спицями три і п'ять, а ось це полотно з косичками я в'язала спицями чотири з половиною. Мені здається, що в цьому відео я вставляла вже підключення більш детально, як я в'язала, або в моєму минулому, тому якщо вам цікаво, то подивіться. Шапкою я дуже задоволена, тому прям це one love. У мене ще залишилося трішечки такої теракотової пряжі, щоб вишити ось таку от лисичку, в мене пряжі вистачить. Я навіть на фетрі вже обвела олівчиком заготовочку для такої самої лисички, щоб вишити також для своєї доні. Але на вушка теракотової пряжі в мене вже не вистачить, тому доніна шапочка, мабуть, буде лише з мордочкою лисички. Отак. Потім ще в рамках іграшкового буму я розпочала в'язати оленятко. На тому тижні в Лідії Левчук вийшов майстер-клас на оленятка, і я його придбала ще по зниженій ціні. І ось таке от оленяточко в мене зв'язалося. Я йому на шийку вділа такий дзвіночок. Сподіваюся, вам чутно, як він дзвенить. Ось так. І розкажу вам трішечки про це оленятко. Я взагалі дуже обожнюю в'язати іграшки, особливо гачком. У мене були проби в'язати іграшки спицями, але я ще поки до цього не дійшла, але все в планах.
І я не знаю чому, але саме ця іграшка, вона, ви бачите, вона невеличка, реально невеличка. Але вона мені настільки важко давалася. В мене є одне пояснення, чому так ставалося. Тому що в майстер-класі там було описано, як в'язати стовпчики без перекошування. Ви бачите, тут вив'язаний такий жакардик, і мені здається, в мене вийшло в'язати його без перекошення. І я настільки намагалася правильно це робити, ну, настільки, так як це описано в майстер-класі, що вив'язування навіть такого невеличкої, такої невеличкої іграшки в мене зайняло дуже багато часу та мого терпіння. Зазвичай, мені здається, такі невеличкі іграшки я в'яжу значно швидше. Але результатом я задоволена, мені подобається, він дуже-дуже милий. І ось так я вже розпочинаю в'язання новорічних іграшок, тому що вже друга половина осені розпочалася і пора готуватися до зимових свят. Оленчик каже вам пока-пока. А я хочу вам ще дещо розказати ситуацію, яка сталася зі мною е, на тому тижні, яка, ну, я не скажу, що вона вивела мене з якоїсь творчої колії. Е, в принципі, в мене одразу були здогадки, що тут щось нечисте, але все одно, знаєте, такий невеличкий осадочок залишився. Е, написала мені жіночка одна на моїй сторінці в інстаграмі англійською мовою, що мої роботи дуже гарні і вона хотіла би придбати, їй цікаво, які роботи в мене є в наявності. Я їй скинула, я їй написала, де можна подивитися мої іграшки в наявності, вони в мене закріплені в highlights. Вона подивилася, скинула мені три іграшки і сказала, ну, запитала їхню ціну, я їй відповіла і сказала, що вона хоче їх всі три придбати і щоб я подивилася, скільки буде коштувати доставка. Адресу вона скинула Штати, Чикаго. Я поїхала на пошту. Ну, звичайно, я не спеціально для цього їздила, мені потрібно було забрати посилку. Я запитала вартість доставки з України в Чикаго на новій пошті, на Міст Експресі та на новій пошті. Можу з вами поділитися інформацією, яку я отримала, що доставка новою поштою, реально новою поштою, вона вийшла би найдешевше. У мене посилка мала бути до двох кілограм і, ну, не дуже величі. І не дуже велика коробка, тому що іграшки е, всі плюшеві, але, ну, невеликі, невеличкі. Е, тому новою поштою мені порахували, що доставка буде коштувати тисячу сто п'ятдесят гривень, Укрпошта нарахувала мені доставку тисячу сімсот, а Міст Експрес нарахував доставку дві тисячі двісті. От так. Я насправді була здивована тарифами нової пошти, але справа не в тому. Я пишу цій жіночці, що я дізналася доставку, доставка буде стільки коштувати, доставка плюс іграшки виходить то така-то сума. Вона така: окей, мене все влаштовує, чи можна провести оплату через PayPal. У мене PayPal є, я його колись реєструвала, я по ньому щось купувала, але мені На нього гроші ніколи не скидали. Я подивилася в відео, як це все має відбуватися. Можна було скинути просто свій електронний, електронну адресу, і по цій електронній адресі можна провести проплату. Я скинула їй електронну адресу, і вона мені через певний час пише, що перевірте свою пошту, типу я відправила, і скидає мені скрін, що оплата в неї прийшла. Я заходжу на пошту, заходжу спочатку в PayPal, в PayPal в мене взагалі ніякої інформації немає. Я заходжу на пошту, і на пошту мені прийшов лист, але прийшов лист, ну, назва була не така, як від PayPal. Я просто перед цим якраз змінювала інформацію в PayPal, бо карточка, яка в мене була там внесена, і її термін дії вже прийшов. І мені приходило підтвердження з PayPal. Я дивлюся, адрес, ну не адреса, а оця, знаєте, назва, яка пишеться в назві листа, взагалі не та. Е, я на свій страх і риск відкрила той лист. Хоча я зараз вже розумію, можливо, не варто було його відкривати, але в листі ніяких посилань, нічого не було. Там була написана дуже дивна інформація. Я вам, <laughs> якщо вам цікаво, залишу десь тут принтскрін того, що було там написано, але суть була в тому, що цю транзакцію було PayPal призупинено, тому що в мене не бізнес-аккаунт. І для того, щоб ця транзакція пройшла, мені потрібно звернутися до відправника цієї суми, попросити його скинути мені ще сто доларів. Ну, це вже просто якось трохи нелогічно. І тоді ця оплата пройде, а ці сто доларів я зможу відправнику якось там повернути. Е, я вже тут подумала, що щось не так, і написала в сервіс підтримки самого PayPal, скинула йому принтскрін. І ще що було дивно, що якщо відкрити пошту, з якої було відправлено цей лист, там була якась зовсім дивна назва, там сервіс, бла-бла-бла, якийсь там собака gmail точка ком. Ну, це явно не PayPal-івська пошта, що мені, власне, в сервісі, в підтримці PayPal і підтвердили. Е, от так, я не знаю, яка це мала бути схема, можливо, типу, я б їй мала би написати, що ви мені маєте ще перекинути сто доларів, вона мені би написала, я вам скинула, а тепер повертайте мені. Ну, в будь-якому випадку мене хотіли розвести на гроші. Е, я на це не повелася, цій жіночці я скинула просто принтскрін відповіді, яку мені відповів е, сервіс PayPal. Після того вона мені більше нічого не писала. Я вам тут залишу принтскрін сторінки цієї леді. Можливо, я не впевнена взагалі, що це леді, живе вона точно не в Чикаго, можливо, це якийсь Петро з якогось села в Україні.
Але суть в тому, що будьте обережні, не ведіться. Скажу одразу, що що ж мене спонукнуло ще при першій думці при переписці з нею, що тут щось нечисто, тому що її аккаунт був створений буквально тижня-півтора назад і було додано всього шість фотографій, там в перший день більше ніякої активності не було. Звичайно, підписки і підписники в неї були, але небагато, тому мене зразу ось така от ситуація навела на думку, що тут щось нечисто, але думаю, а вдруг? <laughs> Ви знаєте, можливо, дійсно була б людина, але ні. Тому будьте обережні, запам'ятайте цього шахрая і не попадайтеся на всякі такі трюки. Що ж, ось так у мене завершився іграшковий бум осінь. Цей сезон, це, мабуть, перший сезон, коли він в мене вийшов реально непродуктивний. Хоча на це були свої певні причини, і ну, вже сталося так, як сталося, вже з цим нічого не поробиш. Сподіваюся, що наступний сезон зимовий в мене вже буде значно вдаліший, ніж осінній. Я дуже вдячна Оксаночці за організацію цього спільника, всім дівчатам, які брали участь. Також хочу подякувати. Ваші роботи і ваша підтримка в нашій групі в Телеграмі – це просто щось неймовірне. Не забувайте, що в описі під цим відео я вам залишу посилання на Оксану, а також на всіх інших учасників. Переходьте і дивіться, що натворили вони. А я вам буду безмежно вдячна за підписку, якщо ви вперше потрапили на мій канал, за вподобайку, а також за коментар. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, наскільки в мене вийшло повторити оригінал шапочки, ну, по фото і з того, що вийшло. Я вам всім ще раз безмежно вдячна. Скоро побачимось, все буде Україна, бувайте!